Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Надійшли дуже цікаві новини із Запорізької області. Під час просування українських підрозділів було захоплено російську важку вогнеметну систему «Сонцепік». Крім того, всередині перебував екіпаж кількості три орка. Саме зараз, якщо очікуєш максимально швидкого розгону окупаційних військ, то напиши коментар під відео. З кожним коментарем ліквідовується один окупант. Продовжимо. На попередньому краю бойового зіткнення на Запорізькому фронті ворог застосовує все наявне для них озброєння і техніку. Проте просування українських сил продовжується і дуже результативно. Під час одного з проривів оборони ворога наші війська наштовхнулися на повністю справжню важку вогнеметну систему «Сонцепік», яка заїхала свій охоплює немалі можливості виїхати. При огляді виявилося, що всередині перебувало троє окупантів, які довгий час боялися відкрити люк. Як потім вдалося вияснити, даних загарбників залишили напризволяще, їхні підрозділи налякані. Окупанти були надзвичайно розлючені на своє керівництво, що підштовхнуло їх на прийняття рішення продовжити боротьбу на стороні Легіону Росії із наявною вогнеметною системою. Хочеться зауважити, що чим далі просуваються українські підрозділи, тим більше росіяни готові боротися проти путінського режиму. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!